На Рівненщині водій в'їхав у стелу і загинув. Автопригода сталася поблизу селища Рокитне. За кермом «Фіат Добло» перебував мешканець Черкас. Людині було тридцять шість років. Він рухався з міста Сарни у напрямку столиці. За невідомих поки причин з'їхав у кювет з подальшим наїздом на бетонну стелу, яка позначає населений пункт. Від отриманих травм чоловік загинув.
Допустив з'їзд в зустрічний кювет з подальшим наїздом на придорожню електроопору та стелу, що позначає е, район. Значить, причини дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство.
На щастя, обійшлося без жертв у автопригоді, яка сталася поблизу села Владиславівка Млинівського району. За кермом ВАЗу перебував місцевий двадцятидев'ятирічний житель. З невідомих поки причин допустив з'їзд автомобіля у кювет з подальшим його перекиданням. В результаті водій та троє пасажирів, які знаходились на момент Д Т П у салоні легковика, отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. На даний час всі потерпілі госпіталізовані у Млинівську центральну районну лікарню.